Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень двадцять дев'ятий. Скажіть «так» новому. Скажіть «так» новому, і ви відчуєте його згодом. Тіна Фей. Часто із різних причин ми змушені говорити «ні». Ми боїмося невідомості, звикли перебувати у своїй зоні комфорту або не хочемо втрачати контроль над тим, що відбувається. Негативні відповіді часто відіграють у нашому житті позитивну роль, дозволяючи нам визначати межі, розставляти пріоритети та керувати своїм часом. Але вони негативно впливають на нашу здатність бути щасливими, коли часто повторюються. Зміна цього тижня полягає в тому, щоб трохи частіше говорити так і відкрити душу і тіло назустріч новому. Звичайно, якщо так ви кажете занадто часто, то можете частіше стикатися з різними проблемами. А якщо рідко, можете бути затягнутими рутиною і навіть заробити депресію. Чим більше у нас нового досвіду, тим активніше ми боремося з нудьгою. Коли ми говоримо собі «ні», то закриваємо собі шлях до чогось дивовижного. А так відкриває двері в незвідане, роблячи життя більш цікавим та осмисленим. Професор Рік Уокер із Державного університету міста Уінстон-Сейлем у Каліфорнії переглянув тридцять тисяч записів у більш ніж п'ятсот щоденниках учнів експерименту, які вони вели протягом періодів від трьох місяців до чотирьох років. Уокер виявив, що люди, відкриті новому, зазвичай схильні зберігати позитивні емоції і мінімізувати негативні, ніж ті, хто цурається нового. Коли ви кажете новому «так», то зміцнюєте впевненість у собі. Коли ми залишаємо зону комфорту та отримуємо новий позитивний досвід, ми більше впевнені у майбутньому. І, звичайно, новий досвід змушує нас рости над собою. Він допомагає розвивати у собі більш відкриті підходи до життя, тримає мозок у постійному тонусі, активно сприяючи виникненню нових нервових ланцюжків та зв'язків.
Іноді новий досвід відкриває нам нові хобі і нові професії. Зрештою, відкритість новому має й позитивний соціальний вимір. Новий досвід часто включає інших людей, спонукаючи нас до нових соціальних зв'язків і відносин з оточуючими. Ми часто отримуємо величезну користь від знайомства та дружби з людьми, яких раніше не знали. Щоб досягти успіху, будьте завжди відкриті новому. Робіть уявні паузи. Перед тим, як відкинути нове, зробіть паузу та оцініть користь, яку вам може принести позитивна відповідь. Якщо ви змусите себе хоча б не відкидати нові можливості, а розглянути їх уважніше, то налаштуєте себе на позитивну хвилю. Усвідомлюйте те, що стоїть за вашим «ні». Коли ваша відмова у відповідь на пропозицію нового починає набувати автоматичного характеру, подумайте, в чому причина. Страх? Чи колишній досвід, який тепер вам заважає? Чи кажете ви ні тому, що позитивна відповідь вимагатиме додаткових зусиль? Чи вам не подобається нова ідея? Якщо ви докладно подумаєте над тим, що утримує вас від дій, можливо, реальної причини не знайдете. Поки ваше нове рішення не завдало вам шкоди – фізичної, фінансової, психологічної чи емоційної, ця уявна причина може бути просто відмовкою. Коли ви чітко зрозумієте, чи є переконлива причина для вашого «ні», можете поступово трансформувати його в «так». Замість того, щоб говорити собі «я не зможу» або «я не в змозі», говоріть «я зможу» або «треба спробувати». Якщо ви думаєте, що зробити щось неможливо, подумайте, як можна вирішити завдання. Позитивна відповідь прибирає з дороги старі стереотипи та усуває негативні думки, які не дають нам взятися за нову справу. Зв'язуйте ваш досвід із цілями. Якщо вам важко прийняти нове, спробуйте зв'язати попередній досвід з вашими цілями. Як він може допомогти вам? Наприклад, якщо ви шукаєте нову роботу, то, погодившись прийти на якийсь захід, отримаєте можливість зустріти там нового роботодавця, який буде зацікавлений у вас.
Радьтеся з друзями. Якщо ви не впевнені у своїй відповіді або боїтеся сказати «так», порадьтеся з друзями. Вони вас підтримають і надихнуть. На додачу ви отримаєте емоційне задоволення від того, що в майбутньому зможете поділитися з ними враженнями, якщо ваш новий досвід буде позитивним. Найчастіше погоджуйтесь із пропозиціями близьких. Якщо ви можете приймати рішення за когось, кого ви любите і хто вам близький, частіше позитивно відповідайте на їхні пропозиції. Наприклад, вашу дитину запросили кудись за програмою обміну. Ви не хочете, щоб він їхав, думаючи, що він буде там сумувати. Але постарайтеся відповісти так. Зрозуміло, якщо все безпечно. Даючи іншим можливість випробувати щось нове, ви сприяєте їхньому саморозвитку і робите їхнє життя багатшим. При ухваленні рішень щодо нового відсікайте сторонні шуми. Іноді, даючи відповідь щодо нового, ви керуєтеся не своїми думками та відчуттями, а думками та оцінками інших. Якщо у вашому житті є люди, які побоюються нового, і цими побоюваннями вони діляться з вами, це може спотворити ваше ставлення. По можливості вимикайте чуже «ні» та негативний підхід до життя зі своїх інтересів та перспектив. Починайте з малого. Для початку підійдуть дрібні рішення. Наприклад, якщо ваш друг запрошує вас посидіти ввечері в барі, а ви хотіли б залишитися вдома, прийміть його пропозицію. Або якщо ви ніколи не куштували ефіопські страви, але їх хоче скуштувати ваша дружина, скажіть так. Коли ви звикнете погоджуватися в дрібницях, вам буде легше сказати так і більш серйозним ідеям. Наприклад, участь у новому великому проєкті, до якого ви поки що не відчували себе готовим. Влаштуйте собі день під назвою «Так усьому новому». Спробуйте одного дня говорити всьому новому тільки так. Щоб вам не пропонували, погоджуйтесь. Звичайно, якщо це розумно та безпечно. Наприкінці дня запишіть у щоденник все, що ви відчуваєте. Цей день пройшов для вас жвавіше? Ви відчули себе щасливішими? Зазнали страху? Відчули себе сильнішими? Впевненіше? Вас щось здивувало?
Спробуйте регулярно повторювати такі експерименти. Чим частіше ви будете говорити так новому, тим легше стане для вас цей процес надалі. І чим більше позитивних результатів ви побачите, тим частіше говоритиме так новому далі.